Привіт! Давно у нас на каналі не було нічого кисленького та челенджу не скривитися з кислих солодощів. Давайте куштувати ось ці штуки. Я взагалі не знаю, що це таке. Це якісь лимони, але думаю, вони будуть супер кислими. Давайте куштувати. Так, що в нас тут всередині? Давайте подивимось. Так, у нас ось такі желейки лимони. Так, як вам показати поближче. Ось такі ось желейки лимони. Тому давайте їх куштувати. Вони знущаються. Реально, вони знущаються. Вони зробили ось таку упаковку, яка кричить про себе, що це супер кисло. А вони просто солодкі. Це взагалі не варто купляти. Вони просто як якісь желейки Харібо. Ну що, сподобалося відео? Якщо так, то підпишися на канал, постав лайк під цим відео і скоро вийде ще багато нового. До зустрічі на просторах YouTube.